Красиві і трішки схвильовані юнаки і дівчата Володарської загальноосвітньої школи номер один зібралися на шкільному подвір'ї, щоб попрощатися зі своїм навчальним закладом. Цього дня вони не просто покинули рідні стіни, а зробили впевнений крок назустріч самостійному дорослому життю. Проводжали одинадцятикласників у щасливу путь майбуття директор школи Петро Аврамчук, класні керівники Ольга Кузьменко, Наталія Скороход і Людмила Обертас, батьки та друзі. Завітали на свято й почесні гості: голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко, начальник відділу освіти Володарської райдержадміністрації Валентина Рафальська, директор Ф К Л Т Д Микола Каплун, голова ради школи Оксана Короленко. Директор школи привітав випускників зі святом і висловив вдячність усім, хто брав участь у житті навчального закладу. Зокрема, Петро Федорович подякував за підтримку батькам, учнів Володарській районній раді, Володарській селищній раді, відділу освіти Володарської райдержадміністрації, голові благодійного фонду «Фортеця» Олександру Борисовичу Ференцю, благодійному фонду «Оберіг Володарщини», народному депутату Віталію Гуценко, а також підприємцям Миколі Каплуну, Леоніду Романчуку, Тетяні Багатюк, Олені Малій, Юрію Ткачуку, В'ячеславу Павлюку, Олександру Попову та Володимиру Любомському, завдяки котрому випускники танцювали прощальний вальс на новому асфальтованому покритті шкільного подвір'я. Серед інших з вітальним словом виступив і Микола Каплун. Він вручив директору школи кошти, які будуть використані на ремонт закладу. На урочистій лінійці було вручено нагороди відмінникам у навчанні та переможцям обласних олімпіад і конкурсів. Отримали грамоти і класні керівники одинадцятикласників, адже саме завдяки їхній нелегкій праці перед випускниками тепер відкрито двері майбутнього. За безцінний труд своїм наставникам дякували і самі випускники. Із учнівським завзяттям і відчуттям гумору вони зачитали жартівливий наказ про закінчення панування розкладу уроків над учнями і батьками і подарували рідній школі фотоапарат. Він допоможе назавжди закарбувати щасливі моменти шкільного життя. Дякували вже дорослі діти і своїм батькам, адже протягом усіх навчальних років та й усього життя загалом вони завжди залишаються найкращими, найціннішими друзями.
Дорогі наші батьки, ви найдорожчі своїм дітям. Як кажуть, діти – радість у житті, а ви для нас – опора в світі. Вклоняємося низько до землі усім батькам, які прийшли на свято. Прийміть уклін, шановні, дорогі і найдорожчі в світі мами й тата.
Батьки ж у свою чергу благословили молодь на подальше навчання і вручили їм запашний коровай – український символ добробуту і щастя. Випускники дали першачкам настанову берегти і поважати рідну школу та обмінялися з ними подарунками. Малеча отримала кольорові книжечки з казками, а майбутні абітурієнти – нотатники, які незабаром стануть їм у пригоді. Юні винуватці свята подарували гостям прощальний вальс.
They once had before.
I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, the last day? I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me when the last day comes?
І разом з першокласниками подали останній дзвінок. У небо піднялося майже п'ятдесят різнокольорових кульок. Вони символізували любов, оновлення та мрії. Все те, що чекає на випускників у новому житті.
Нове нам відкривали раз за разом вчителі, за це ми щиро дякуємо вам. Ми вдячні за підтримку і знання, що нам дали. Прощанні не сумуємо, ми знаємо.